Співами проти ядерної зброї та атомної енергетики. Понад тридцять п'ять років активісти збиралися тут щомісяця шостого числа, протестуючи проти роботи АЕС у містечку Брокдорф на півночі Німеччини. Це чотириста двадцять п'ятий і останній раз, коли вони мітингують тут незалежно від погоди. Кінець цієї акції – це також і кінець атомної електростанції у Брокдорфі, однієї з найбільш суперечливих у Німеччині. Нарешті її відключають від мережі. Для співзасновника акції пастора Вернера це викликає змішані емоції.
Ich bin froh, dass es abgeschaltet wird und auch nicht traurig, sondern äh, ich bin zwar ein bisschen äh, wehmütig, weil ich eben äh, weiß, dass wir uns so schnell alle nicht wiedersehen.
Я радий, що АЕС відключають, але мені водночас трохи сумно, бо я знаю, що незабаром ми вже більше не побачимося. Зрештою, переважує той факт, що атомна електростанція нарешті закінчить свою роботу.
Es überwiegt schon die Erleichterung, äh, dass das nun endlich zu Ende ist mit dem Atomkraftwerk.
Тоді ми не вірили, що доведеться тут так довго стояти.
Wir haben damals nicht geglaubt, dass wir so lange hier stehen müssen.
Усе почалося у сімдесятих-вісімдесятих роках. Студенти та активісти, особливо лівого спектру, сформували антиядерний рух. Згодом у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році сталася Чорнобильська катастрофа. Величезна територія зазнала радіоактивного забруднення і досі непридатна для життя. Брокдорф стала першою у світі атомною електростанцією, яку ввели в експлуатацію після аварії на ЧАЕС восени тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Сотні тисяч активістів протестували, відбулися жорсткі сутички з поліцією. Пастор Вернер та його однодумці протестували мирно.
Ich kann noch erinnern von Tschernobyl, äh, als wir unsere kleinen Kinder, die durften nicht im Sandkasten spielen.
Я досі пам'ятаю Чорнобиль. У мене були маленькі діти, яким не дозволяли гратися в пісочниці.
Wir waren total, waren alle panisch, was passiert eigentlich, alle voll Haut.
Ми всі були в паніці. Що насправді відбувається? Як це діє на нас?
Äh, wie wirkt das?
Ми всі злякалися.
Und waren total verängstigt.
І те, що допомагає проти власного страху, це насамперед розвинути опір і протестувати проти нього, діяти, щось робити.
Und da hilft natürlich auch gegen die eigene Angst eben überhaupt Widerstand zu entwickeln und dagegen zu protestieren und irgendwas zu unternehmen.
Його страх перед радіацією не був безпідставним. У дві тисячі восьмому році дослідження засвідчило, що є значно підвищений ризик захворювання дітей на лейкемію, якщо вони виросли в безпосередній близькості від ядерних реакторів. Це стосується і Брокдорфа. З появою АЕС селище розрослося, звели басейн, льодовий стадіон. Тепер подібні проєкти вже в минулому. Голова селища Ельке Гьотше була проти закриття АЕС.
Da möchte ich dann dazu sagen, dass wir als Gemeinde äh, unsere Gewerbebetriebe auch immer unterstützen.
Ми, як громада, завжди підтримуємо наших підприємців. Ми би хотіли залишити деякі атомні електростанції в мережі трохи довше,
Wir hätten einige Atomkraftwerke noch etwas länger am Netz behalten, so lange, bis die Strukturen auch für die erneuerbaren Energien äh, ausreichend geschaffen werden.
поки не буде створено достатньо інфраструктури для відновлювальних джерел енергії.
Після аварії на Фукусімі Німеччина вирішила закрити всі атомні електростанції до кінця дві тисячі двадцять другого року. При цьому багато інших країн продовжують робити ставку на атомну енергетику. В цьому іміджевому фільмі французька атомна енергетика представлена як чиста і передусім екологічно нейтральна.
De nous divertir, de nous sentir mieux, tout simplement. Et si tous ces gestes du quotidien sont rendus possibles en France, c'est essentiellement grâce à l'énergie.
На цей аргумент спирається і французький президент.
Et atteindre nos objectifs, en particulier la neutralité carbone en deux mille cinquante.
Перш за все, щоб досягти кліматичної нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого року, ми вперше за десятиліття відновимо будівництво ядерних реакторів у нашій країні.
Nous allons, pour la première fois depuis des décennies, relancer la construction de réacteurs nucléaires dans notre pays.
Справді, викиди в атмосферу від атомної енергетики нижчі, ніж від вугілля, нафти чи газу. Однак, якщо порівнювати з електрикою від вітру чи сонця, атомні технології набагато дорожчі.
It's really clear those countries around the world that are most intensely committed to civil nuclear power are either countries with nuclear weapons or countries really demonstrably keen on nuclear weapons.
Цілком зрозуміло, що ті країни світу, які найбільше віддані цивільній атомній енергетиці, є або країнами з ядерною зброєю, або країнами, які явно зацікавлені в ядерній зброї. Цивільне використання атомної енергії в багатьох випадках необхідно для реалізації військових програм ядерної зброї. Франція та С Ш А навіть публічно заявили про це. Якщо у вас немає цивільної атомної енергетики, інженерів, спецметалів, зварювальників, ви не можете побудувати атомний підводний човен.
If you do not have a civil nuclear industry, the engineers, the special metals, the welders, you can't build a nuclear propelled submarine.
Так, ці країни сприймають це і є приміром абсолютно відверті звіти про це у С Ш А.
So these countries are looking at it, and there are reports in the U S that are absolutely explicit. Even if nuclear power were twice as expensive, we would still be rational to build it because it helps us keep its military commitment.
Тобто для цих країн, навіть якби атомна енергетика була вдвічі дорожчою, все одно був би сенс її розбудовувати, бо це допомагає виконувати військові зобов'язання. Світ потребує електроенергії, чим далі більше і максимально стабільної. То яку роль насправді відіграє атомна енергетика? Правда у тому, що вона значно небезпечніша, ніж відновлювана енергетика. Але правда також і в тому, що порівняно з аваріями, пов'язаними з викопним паливом, таким як вугілля та газ, жертв було менше. Тим не менше, Німеччина вирішила відмовитися від атомної енергетики.
Ich will hier ganz offen sagen, als eine Befürworterin der friedlichen Nutzung der Kernenergie, meine Sichtweise auf die Kernenergie hat sich durch die Ereignisse in Japan verändert.
Я хочу сказати цілком відверто, як прихильниця мирного використання ядерної енергії. Мій погляд на атомну енергетику змінився внаслідок подій у Японії.
Відмова Німеччини від атомної енергетики викликала подив у всьому світі, адже для захисту клімату слід також якомога швидше закрити вугільні електростанції, а без атомної енергії це значно важче.
We have an urgent and enormous challenge in front of us.
Перед нами невідкладний і величезний виклик. Ми справді не можемо дозволити таку розкіш і сказати «ні».
We really cannot afford uh, the luxury to say no.
Тим не менше, кінець ери атомної енергетики також мав би свої плюси, адже відновлювані джерела енергії значно розвинулися. За останні десять років їхня частка у виробництві електроенергії зросла з двадцяти до п'ятдесяти відсотків.
You can argue it both ways, but probably Germany would have been able to reduce its emissions a bit quicker, a bit differently, but also that supported really the uptake of renewables, also not only in Germany, but globally.
Є два боки цієї проблеми. Імовірно, Німеччина могла б скоротити свої викиди трохи швидше і дещо інакше, але поетапна відмова дала поштовх відновлювальним джерелам енергії не тільки в Німеччині, а й у світі.
Зовсім іншим шляхом іде й сусідня Франція, яка має понад п'ятдесят атомних електростанцій. Але є проблема, багато з них вже застаріли.
Plus les centrales nucléaires vieillissent, plus les risques d'accidents grandissent.
Чим старішими стають атомні електростанції, тим вищий ризик аварій. Ніхто не може гарантувати, що вони будуть працювати справно, адже атомні електростанції виробляють високорадіоактивні речовини.
Et donc, euh, donc on ne peut pas dire que c'est un France, une centrale nucléaire produit des combustibles usés.
Наприклад, плутоній, як тут, на півночі Франції. Цьому величезному заводу вже понад п'ятдесят років, але майбутнє зовсім не за такими спорудами.
Et de développer des réacteurs qui puissent être produits de manière industrielle dans des usines avec des processus les plus automatisés possibles pour faire baisser le prix et garder la qualité à la fin.
Ідея полягає в тому, щоб розробляти реактори, які можна було б виготовляти промислово, тобто автоматизувати на заводах. Таким чином можна було б знизити ціну без втрати якості. Нині, за умов кліматичної кризи, багато країн зробили ставку саме на атомну енергетику, будуючи нові АЕС, особливо в Азії. На думку критиків такого підходу, рішення про використання ядерної енергії політичне, а не економічне, бо атомна енергетика дорожча за альтернативні джерела і не окупається для платників податків.
Oder Energieökonomik eine Rolle spielt, spielt Kernenergie keine Rolle.
Скрізь енергоекономіка має значення, але не в атомній енергетиці.
Frankreich traditionell eine Atommacht.
Франція традиційна ядерна держава, економічно це було б катастрофою.
Ökonomisch war das ein Desaster. Der äh,
Французька група Електрисіте де Франс, якій доводиться нести тягар цієї програми, має гору боргів у сорок-сорок п'ять мільярдів євро і буде врятована від банкрутства лише через заплановану націоналізацію.
Konzern E D F, Electricité de France, der ja sozusagen die Last des Programms tragen muss, hat äh, einen Schuldenberg in Höhe von vierzig, fünfundvierzig Milliarden Euro. Wird nur durch die bevorstehende Nationalisierung.
Тема атомної енергії залишається дискусійною. Людству потрібно більше струму та менше викидів С О два. Яку роль тут відіграє атомна енергетика? Кожна країна поки вирішує сама.